Над ставком стоїть плакуча верба. Схилила свої зелені віти і дивиться у воду. Вітер дихне, гойдаються віти, мов коси дівочі. Біля самого стовбура маленька пташка помостила гніздечко. Прокидається вона рано вранці, а як вилітає зі свого теплого гніздечка, зелені коси тремтять. Це верба прислухається до пташиного співу. Прийшла осінь. Холодний вітер позолотив гілки. Дівчина верба стала золотокоса. А пташки не стало. Куди вона поділася? Полетіла в теплий край, далеко-далеко за море. Весною вона прилетить, і верба перестане сумувати. Знову зазеленіють коси, рано вранці прокидатиметься щаслива дівчина. І пташка буде щаслива, бо вона вдома, на батьківщині. Бо батьківщина – це найдорожче для нас. Дорожчого за вітчизну немає нічого. А зараз дівчина золотокоса сумує. Тихо над ставком упав золотий листок і поплив кудись далеко-далеко. Зітхнула верба.